Доброго дня! Хочу вам продемонструвати приспособу для витягування і запресування гільзи двигуна Р190 мотоблока. Для цього оця її довжина 11 см, заокруглена, щоб там ні за що не зачіпалося. І шпилька. У мене така, довшої не було. Це шпилька на 12, тобто на 14, вибачаюся, довжиною 36,5 см. О, значить, це заведу в двигун, упруся в гільзу, потім ставлю <clears throat> цей гвинт і звідсіля буду тягти. Оця одна товста шина згиналася, тому приварив ще, щоб не гнулося при випресовці. Сюди пластину я тепер беру гвинт, вставляю. Де той центральний отвір? Отак, вставляємо. Тепер тут провертаємо, бо я тоді проверну, як натягну. Так, все, тут готово. Тепер з цієї сторони ставлю шестерню, котра впреться в шпильки і буде ось так. О. Раз. Із болгарки шайбу взяв. Якраз вона сюди підійшла, ну, щоб було під руками, щоб не морочиться, не точиться. І ставлю гайку. Стоп, ця гайка не та. Ось ця гайка. Ось ця гайка. Опа. Так, і ставлю гайку. Так. Так, раз. Тепер там з тої сторони зараз погляну, щоб стояла по центру пластина. Вставляю її, цю пластину, і піджимаю тут гайку. Все. Тепер тягнемо. Підтягую гайку і тягну циліндр. Гільзу. От вона собі плавно виходить із Опа, так. А ну, подивимося. Так, ну, вона потяглася. І тепер можна. Опа. О. І таким образом от і знімаю всі приспособи. Опа. От, дивимося. Гільза підзакушена, тобто резинки попідзакушувані трохи. Напевно, сюди у мене і гнало воду. Так. Тепер на цю сторону витягую болт, а на цю сторону витягую цю приспособу. Оце такі нехитрі причандали для того, щоб випресувати і запресувати гільзу. Так, і продемонструю процес, як гільза пресується в зворотньому порядку. Так. Тепер беремо із сівалки, цей чугунний цей. Так. Тепер гвинта, цього гвинта не вистачає, тому я зробив, щоб витягти. Зробив отаку з труби, 15 см труби взяв, сюди приварив шайбу. І тут у мене вставляється по отак. Тепер вставляю цю штуку. О, це якраз у нас стає, якраз по гільзі стає. Так. Тепер цим болтом сюди ставлю з фанери, щоб не подавити прокладки. Цю так становлю. І отсюда опять гайка. Так. Так, і тепер тут кручу. О, а там гільза заходить. Ось я тягну за болт, і гільза йде на місце. Опа, так, і гільза стала. Тепер откручую гайку.
От так, і гільза на місці. Оце такі приспособи. Отака шестерня, щоб упиралася в шпильки із сівалки. Флянець такий чугунний. І це подовжувач, в принципі, можна обійтися, якщо маючи дуже довгий болт. Ну, так як цей коротковатий. І із болгарки цей. Оце з допомогою таких приспособ. Я вам показав, як випресовується, запресовується гільза в двигуні Р190 мотоблока. Тепер осталося на гільзі проміряти три основні діаметри. Вверх, потім верхній пояс і нижній пояс. І шукати по інтернет-магазинах гільзу для заміни. Тут уже вироботка прилічна. Та й протікала вода у піддон. Я таки не зовсім зрозуміло, чи це головка винувата, чи це гільза. В общем, головку я придбав. Є такий майстер по ремонту Івано-Франківськ. Мотоблок ІФ називається. Рекомендую. Він мені вислав головку, вислав кришку. Ну, а зараз рішається питання, буде рішатися питання з гільзою. Буду обдивлятися і шукати по таких розмірах, бо китайці можуть начудити. Або не влізе, або буде бовтатися. Дякую всім за просмотр. Всього доброго.